Присвяченому 20-річчю ветеранської організації Хмельниччини, зустрілися у Сахновецькій школі чотири директори, колишні і сьогоднішні. Я хотів би кожному з вас поставити запитання, з якого року по який ви очолювали школу?
Остапчук Федір Трохимович. Я очолював школу з 1971 року по 1982 рік. Значить, 14 років.
Дякую.
Лісовий Микола Якович працював в Сахновецькій загальноосвітній школі директором школи з квітня 982 року по вересень 1993 року. Я бажаю теперішнім волонтерам добра, щастя, здоров'я, завзяття, гарних успіхів в їхній благородній справі і завжди пам'ятати, що буде такий час, коли на цьому порозі від імені ветеранської організації вони теж будуть фотографуватися.
Дякую.
Я Наконечний Дмитро Стахович. Працював директором з вересня 1993 року по вересень 1996 року. Ну, я ж бажаю волонтерам, юним волонтерам міцного здоров'я, гарних успіхів і доброзичливості. І нехай вони подумають, що в якийсь час прийде до них час такий, що вони будуть ждати на порозі волонтерів.
Адамчук Надія Васильівна. Директором школи працюю з вересня 1996 року по даний час. Теперішнім волонтерам побажати хочеться більше вільного часу для того, щоб здійснити всі свої плани і задуми.
От для чого я